Всім привіт, любі друзі! Радий вас всіх вітати. Ви тільки помилуйтесь, який сьогодні неймовірний, гарний, сонячний осінній деньок. Трошки холодно, але не зважайте. Цілий тиждень йшли дощі без перестанку, і сьогоднішній сонячний деньок просто як подаруночок. Тож, якщо у вас теж йшли дощі і вам мало було сонечка, милуйтеся, будь ласочка, на здоров'я. Друзі, вирушив такий ось просто сьогодні неймовірний мальовничий ліс. Пошукати грибочків, як завжди, все, що знайду, обов'язково покажу. Грибів вже в лісі тьма. Перші, значить, кроки, і я одразу побачив грибів, вони були різні. Зараз я вам все покажу по черзі, що познаходжу, все обов'язково покажу. Тож сідайте якомога зручніше і вирушаємо он туди в хащі шукати грибочки. Тож, друзі, а ось те, заради чого ми сьогодні вирушили в нашу подорож мальовничим лісом. Друзі, подивіться. Ну, цей, звісно, вже віджив своє, красунчик велетенський просто. Можливо, <clears throat> не передає камера розміру, але він неймовірно гарний і здоровий. А ось його напарничок, ось молоденький красень. Це те, що треба. Цього ми заберемо з собою і пошукаємо ще тут всі містинки ще. Досить дивно, друзі, але я обходив оцю всю отак місцину, і крім оцих двох білих грибів, які так будто випадково тут з'явилися, немає більше грибів. Що ж, цього хлопчика ми беремо з собою, цього лишаємо для розмноження, так би сказати, на сіміна, <laughs> як раніше казали. Ще раз ним полюбуємося, друзі, велетенський, просто велетенський гігант. Це й те, що треба. Ну і їдемо далі. Це у нас такий ось дійсно достойний екземпляр, друзі, гарний такий середнячок. Але дивіться, який красунчик. О, неможливо намилуватися. І поки грибочки не почали застувати мені очі, хотів би вам дещо нагадати. Друзі, не забувайте, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайк. Мені цікава кожна ваша думка, я відповідаю на кожен ваш коментар. Друзі, і ще раз хотів би вам анонсувати. Сьогодні я гуляю в ось такому ось мальовничому мішаному лісі, шукаю грибочки, а завтра планую поїхати в гори пошукати грибочки. Тож тисніть колокольчик, дзвіночок, друзі, і YouTube вам нагадає, і подивитеся, я гадаю, в середу вийде інше відео, де я буду в горах збирати грибочки. Ну, якось так. Тож підписуйтесь, коментуйте і ставте лайк. Отже, за моїми особистими спостереженнями, які, звісно, не були підтверджені жодними дослідженнями, друзі, якщо з'явився опеньок кирпично-красний, то має з'явитися і звичайний опеньок їстівний. Друзі, звісно, це не претендує на 100% інфу, але я сподіваюся, що так воно і є. Ну, в принципі, зараз у нас уже середина осені, а коли ще з'являться опенькам, як не зараз. Погодка саме те. Тож, <clears throat> любуємося на опеньок Кирпично-красний, йдемо шукати звичайний. Пам'ятаєте, в одних із минулих відео, друзі, я вам розповідав, що бліда поганка не росте, не любить рости в групах, росте самостійно. Забудьте, друзі, те, що я вам казав. От просто візьміть і забудьте. Бліда поганка, як бачите, стройними рядами росте гуртом. Ну, таке також бува. Родину масляків переросших, правда, але все ж таки масляків, і то, знаєте, і вдалося. Дивіться, друзі, масляк. Ой, маслячки які. Пахне гарно. Звернув я увагу, друзі, на оцей ось чудернацький пеньок. Не тому, що він схожий на пеньок, який з мультика дитячого, де ведмідь грав на пеньку, а тому, що, друзі, на ньому росте не що інше, як рідкісний, досить гарний, класний ось такий ось грибочок. І не знаю, чи випадково, чи ні, але його так ось, мабуть, він виріс під ним, бо, дивіться, навіть <clears throat> вм'ятинка від цієї обрізка дерева лишилася. Друзі, це не що інше, як спарасіс кучерявий. Або бараняча голова, його, здається, так називають на Закарпатті. Друзі, це дуже смачний делікатесний гриб, але є один нюанс. Він вважається червонокнижним або охороняємим видом. Я не знаю, чи можна його брати, чи не можна. Більш за все, що можна, але в дуже малих кількостях. <laughs> Ну, не будемо цього трогати. По-перше, він маленький. По-друге, можливо, ми знайдемо зовсім інші гриби, як я і собирався. Ну, тобто ми його лишимо. Не знаю, ту гілочку беремо, може йому краще буде рости без неї. Не забув вам ще розказати про нього, що в нього неймовірний запах. Друзі, запах якихось спецій. Цей гриб пахне якимось спеціями. Не знаю, як він так це робить, але в нього неймовірний запах. Хто знає, той знає. А якщо у вас буде можливість, звісно, понюхайте спарасіс кучерявий. Це щось із чимось, це новий запах для мене. Після тижня рясних дощів ліс заповнився грибами. На кожному метрі щось та й росте. Звісно, я не знаю навіть 80% цих грибів. Яких 80? 95% назв я не знаю цих грибів. Але подивіться, які красунчики повиростали, який це гарний гриб. Я одного вирвав. Друзі, зараз я його знайду. Ага, ось він. Я впевнений на 100%, що це якийсь родич сироїжок і це їстівний гриб. Я знайду обов'язково. А як він пахне, друзі, це щось неймовірне. Але я йду он до того красунчика. Дивіться, зараз я поближче підійду. Також якийсь родич сироєшки. Подивіться, який красень.
Ох, який неймовірний красень. Знову, друзі, якась неймовірна просто знахідка. Знаю, що я часто це слово використовую, це слово паразит, але подивіться на цю гливу. Так, друзі, це глива, але подивіться, на який у неї колір. Не знаю, чи зможе передати камера колір, градієнт кольору, але він фіолетовий. Фіолетовий, друзі, насправді. Я сам шокований. Вся оця ось гливка, дивіться. Раз, два, три. І ось іще цього взагалі ярко виражений фіолетовий колір. Ну, це далі не глива, ви ж зрозуміли, да? Це 100% глива, вона м'якенька, ось гарненька, все. Я більше впевнений, що вона навіть їстівна. Зараз я її прогуглю, хоча, мабуть, все, що я її прогуглю вдома, бо в мене тут немає інтернету. І напишу вам, друзі, що це за гливка, що це за підвиди, чому вона такого кольору. Осінь – це період, коли все затихає, все готується до зимової сплячки. Лише для грибів це час розквіту, коли скрізь холодно, сиро, холодно, температура неприємна, то для грибів виходить це позитивний час їхнього процвітання. І ось ми йдемо, бачимо результати їхнього процвітання. Перший грибочок є у нас, друзі. Перший красунчик є. Дивіться, який красень. Дивіться, поворачуємо голову направо і проходимо буквально декілька метрів. А тут у нас, дивіться, ще ось раз красень, два красень, три красень, чотири красень. Як я й казав, з отим у нас буде 5 красень. Пам'ятаєте ці грибочки з минулого відео? Я лишив їх минулого тижня. Пройшло 5 днів. І ось наш результат. Ось такі гарнюні. Поїдуть сьогодні зі мною до смачного грибного супу. <laughs> Але ми пошукаємо ще. Сподіваюся, я пропустив тоді чимало. Ну що ж, потихенечку так оп. Ось такий красунчик. Ложимо до цього. О, який гарнюній, дивіться, який велетень. Ось так він виглядає. Це просто неймовірне відчуття, друзі, просто як намальовані шедевральні розміри, такі гарні, такі позиції. Ух. Забираємо цього нашого красунчика. Оце п'ятерко тих грибочків, що ми лишили минулого разу. Тепер ми їх заберемо і приготуємо сьогодні щось смачненьке. Оцей ось білячок, красунчик, має гарний смак, друзі. Не то, що він смакує добре, це теж, але він виріс на ось такій ось мальовничій місцині. Дивіться, який у нього тут вид відкривається. Якщо ось так подивитися, на струмочок відкривається видочок гарненький такий красень. Зараз я його познімаю трошечки для вас, друзі. Опа, дивіться, оп. Який Білячок. А пахне як. З самого-самого здалеку, друзі, помітив красунчика. Певно, брати його не буду, бо в нього шапочка вивернулась наізнанку. Це значить, що він вже викинув спори. Але він досить молоденький, друзі. Подивіться, який. Все з ним окей. Ха-ха, дивіться. Може, ми його і візьмемо. Навіть не знаю. Це досить гарно виглядав, вообще взагалі як свіжачок, як будто йому 2 дня от роду. Заберемо його на всякий случай, там подивимося. З біленькими грибочками також, дивіться, затусувалися ось такі ось красунчики. Друзі, це синячки, чи синячки, а піддубнички правильно називаються, да, вони? З'являються, друзі, малючки. Ось подивіться, які красунчики маленькі, але цього ми не будемо брати. Він дійсно <laughs> розміром з мій великий палець. Пошукаємо щось крупніше тут ще. Що поглянути ось сюди, друзі, тут можна побачити цікаву подію. Дивіться, свині перерили всі, от кожний, кожний, кожний клаптик цієї території перерили свині, але деяких грибочків вони не зачепили. Ось подивіться на оцього ось грибочка, зараз ми його так розчистимо, щоб було гарно видно його. Подивіться, який. О, красивий який. Але свині не зачепили цього грибочка. Певно, свині не такі собі естети, в красі не дуже розбираються, друзі. Хто знає, чому свині не зацепили цей грибочок, напишіть, будь ласка, мені буде цікаво. А не зацепили свині цей гриб, бо це поліота, чешуйчатка отруйна, неїстівна. Ці ще одні грибочки, які ми не стали, друзі, ласувати свині, також навіть не зачепили, друзі, <laughs> дивіться. Не дивно. Це у нас бліда поганочка, друзі, як я вже і казав, її не можна брати навіть до рук. А так усе перерили, все перешукали, ось немає жодного клаптика, щоб не перерили. Друзі, сьогодні суцільний день загадок. Знайшов ось такого ось красення. Він тут не один. Ви не думайте, що я взяв там, зіпсував гриба. Їх тут ціла родина. Дивіться, як ростуть гарно. Дивіться, які самі гарні. 100% це якийсь їстівний гриб по всім признакам, по запахам, по зовнішньому вигляду. Ну, але це не 100%, ви ж зрозуміли, да? Щось середнє між поляком, масляком, я не знаю, може це ще, <laughs> може я неправильно ідентифікую гриби, але я не знаю, що це за гриб. Може, дійсно це масляк, але ніжка не схожа. Так, друзі, це масляк. Але якийсь інший підвид. Підвид маслячка. Подивіться, цей взагалі ось не схожий на масляка.
Кажу одну байку, але правду про гриби-масляки. Як я в моєму ранній молодості, тільки-тільки молодо одружений, пішов по гриби до лісу і назбирав собі цілий здоровий чорний пакет БМВ і рюкзак в придачу масляків у старому заброшеному яблуневому саді, друзі, навесні. І приніс це довольний додому в надії, що жінка оцінить мої старання. А моя дружина лише цього дня зробила дорогущий манікюр. Ну і ви самі розумієте, чим могло це все закінчитися для мене. В 2 часа ночі, коли дружина закінчила чистити <laughs> останній масляк, я думав, що ми розлучимося тоді. Ну, слава Богу, смак грибів все врятував. Тож, друзі, бережіть стосунки, беріть грибів в міру. Друзі, тут на краю лісу в мене є дивина, да й годі, як то кажуть. Дивіться, сироєшка росте з однієї ніжки дві шапочки гриба. Ну, взагалі, це дійсно дивина дуже, я такого не зустрічав. Не знаю, чи можна його трогати руками, <laughs> чи не повідпадають завтра мої пальці. Але це не єдина дивина, зараз я покажу ще. Цікаві знахідки нас не полишають. Друзі, подивіться, це ось не що інше, як рижики. Бачите? Рижики або волнушки, я не знаю, як точно їх ідентифікувати. Але кажуть, що це королі солених грибів. Маринованих, солених, як їх там готують, без термічної обробки. Їх лише два, тому їх немає цей раз брати, але я обов'язково їх зберу цієї осені і засолю, замариную і буду смакувати. Минулого року я спробував цього і мені дуже сподобалось, вирішив піти за ними ще раз, але їхній сезон минув. Тож цього року, сподіваюсь, не пропустити сезона. Буду намагатися назбирати. Що в лісі грибів тьма тьмуща, друзі, я вас не обманював. Подивіться, друзі, на це нашестя. Подивіться, це у нас романія пряма або рогатик прямий, якщо я не помиляюся, його так називає Вікіпедія. Дивіться, оці ось шарики, комочки, оці прибульці маленькі. Оце все ця романія пряма або рогатик. Рогатик. Ще його називають оленячі рожки. В принципі, якась схожість така візуальна є. Дивіться, як гілочки оленячих рогів. Дуже велика така поляна, я такого раніше не зустрічав. До речі, цей грибочок вважається їстівним. Ну, брати його не будемо, дійсно, у нас вже є білі грибочки, але... Я побачив цього гриба, в мене чуть челюсть не відпала. Я думаю, це білий на максималках. Дивіться, нога <laughs> зрошиться шапкою. Дивіться, шапочка один в один білого гриба, аби не ніжка, можна було б сплутати з білим грибом. Друзі, це дощовик. Це звичайний дощовик. Ось отак він, коли виростає, потім бздюха по-нашому, порхавка, хлопавка, хто як хоче, так і називає. Ось дивіться, яка краса. <laughs> Такий красень вообще взагалі, як білячок. Він тут не один, таких екземплярів тут декілька. Дивіться, ось іще.
Бачите, але це розміри зовсім не ті. Але колір шапинки отакий ось притаманний білим грибам, звісно, збиває з толку. Оці пупиришки оці видають його. А отут нічого так. Що ж, друзі, підіб'ємо коротенький підсумок. У нас вийшла коротенька, але дуже результативна подорож. Ми познаходили чимало білих грибочків, друзі. А якщо бути конкретним, цілих 8 штук. Забираємо їх з собою. Тобто смажена гарна вечеря в мене сьогодні гарантована. Досить чудово погуляли. Сонячний був сьогодні денючок, не цілий, але частково. І не знаю, сподіваюсь, вам сподобалось. Нагадую вам, не забувайте підписуватися, коментувати і ставити лайки. Всім вам бажаю мирного неба, міцного здоров'я, всім па-па.